Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і до нас у студію завітав головний маг країни маг Веліар. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий вас чути, бачити, бачити, як горить свічка чорна, яка відображає повністю ваші чорні, чорний лук і мій чорний лук.
Мій сьогоднішній лук. Ми сьогодні знову, останнім часом, знову з вами мечимося в образах, і це ознака того, що у нас класний тандем. І, власне, сьогодні для наших глядачів хочемо зробити випуск, як завжди, про актуальні новини. Перше моє питання, думаю, ви і так без карт передбачаєте, це вже ж ситуація на Донеччині. Зараз бачимо, що ворог активізувався і, не диво, на жаль, має успіхи. Скажіть, будь ласка, прориви росіян чим завершаться? Чи вдасться нашим силам їх зупинити?
Зараз подивимось. Я бачу, що ми будемо стримувати ворога на різних напрямках фронту, на ділянках фронту, але ворог все одно крізь матиме певні просування тою чи іншою мірою. Я бачу, що основна причина – це те, що не вистачає особового складу. І я бачу так, що е, справді велика трагедія буде в Покровську та Мирнограді. Все одно вони будуть захоплені доволі швидко. І, е, по суті, Покровськ вже захоплений. Те, що ми контролюємо е, там вісім висоток в мікрорайоні Дінас, то це, то це нічого ні про що не каже. Це маленький клаптик землі в завширки триста, чотириста, п'ятсот метрів. Я можу сказати так, що є загроза оточення там Мирнограда. Не можна казати, що там все позитивно, не можна казати. Але я бачу, що наше керівництво якимось чином виведе звідти сили і врятує особовий склад. Тобто, тобто вони це подолають, але все одно із-за того, що не не вивели ще, то буде зростати кількість вбитих, поранених, загиблих, на жаль. Але і росіян загине дуже багато в цій, в цій м'ясорубці.
Це справді м'ясорубка вже в Покровську-Мирнограді. На жаль, міста приречені, і я передбачав вам про це, я казав, що я гарантую те, що Покровськ і Мирноград будуть під, під контролем України до вересня, жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ось як тільки цей час завершився, ми бачимо зовсім інші картини. А в цілому, в цілому можу вам так сказати, що по інших напрямках ворог не зможе досягнути тих успіхів, що він хоче. Ворог не зможе взяти Куп'янськ зараз, ворог не зможе Лиман взяти, ворог не зможе Ямпіль зараз захопити, ворог не зможе Сіверськ захопити і Костянтинівку. Також проблемна ділянка – це Новопавлівський напрямок і південь Дніпропетровщини, Запорізький напрямок, там теж ворог має просування.
Тобто прогнози невтішні для загалом для України. Ми маємо зараз, знову ж таки, зі здоровим глуздом читати новини і перевіряти всі інформацію, тому що дуже багато фейків. Скажіть, Веліаре, якщо розглядати наступний тиждень, починаючи з дев'ятого листопада до шістнадцятого, що очікує Україну? Чи буде Росія обстрілювати українські міста і чи готує масштабну атаку?
Я бачу так, що ворог готує обстріл масштабної території України. Їх мета – це вразити житлові забудови, житлові будинки, вразити енергоінфраструктуру, газову інфраструктуру, також залізнодорожнє сполучення. От вчора був приліт по Кам'янському, по, по залізній дорозі, по вокзалу. І, відповідно, теж я постійно вас попереджував і про те, що по Кам'янському будуть бити, і також я попереджував, що по вокзалах будуть бити і будуть бити по залізній дорозі. Тому е, передбачення залишаються в силі і справді небезпеки є багато.
Скажіть, які дати небезпечні на цьому тижні, щоб наші глядачі знову ж таки подбали про свою безпеку? Що ви бачите, де відчуваєте найбільшу загрозу? Точніше, у які дати?
Це з понеділка по понеділок.
З дев'ятого листопада, з неділі, з неділі по неділю.
Угу.
Дуже загрозливі дати є. Це, відповідно, середина четвер. Це, відповідно, неділя, Ахріман, можливий обстріл. І кінець тижня, кінець тижня субота.
Тобто це у нас дев'яте число в неділю небезпека, тринадцяте і п'ятнадцяте.
Дев'яте, так. Тринадцяте. Тринадцяте я казав вже. Да.
Да, і п'ятнадцяте. Скажіть, якою зараз мета буде ворога, куди будуть найбільше цілити, які міста України під найбільшою загрозою на цьому тижні?
Дивіться, в першу чергу бачу загрози для міста Києва, Київщини. Житомир буде під обстрілами. Луцьк, Рівне спокійно, Чернігівщина під обстрілами. Стосовно заходу України, Львівщина, Франківщина під обстрілами, Тернопільщина під обстрілами, Хмельниччина спокійно, Закарпаття спокійно, Чернівецька область спокійно. Щодо центру України, Вінниччина спокійно, Кропивниччина спокійно, Черкащина обстріли, Полтавщина обстріли дуже жорсткі. Стосовно сходу України, міста Донеччини під, під шквальним вогнем різним, Харків і Харківщина дуже важкі обстріли, і Суми, і Сумщина важкі обстріли. Південь України – це Дніпро, Запоріжжя і область, Кам'янськ, Кривий Ріг, Ніколо, Нікополь, Апостола, Марганцеве, далі Павлоград, Межова, Новопавлівка, оце все Покровське, там будуть обстріли серйозні, Вільнянськ, Запоріжжя. Стосовно Херсону будуть погіршуватись артилерійсько, артилерійсько еф пі вішні обстріли. Миколаївщина, може бути разова балістика по якомусь будівлі чи по якомусь об'єкту. І Одещина теж невелика кількість, але є, будуть обстріли.
Ну, тобто продовжуються обстріли українських міст, і майже в кожному регіоні нашим глядачам треба бути обачними.
Так.
Скажіть, Веліаре, нещодавно російський удар на Дніпропетровщині знеструмив шахти, під шахтами, під завалами, можна сказати, під землею опинилося майже три тисячі людей. Скажіть, будь ласка, які підступні плани у ворога зараз і яку катастрофу чи трагедію він готує, аби наші глядачі і загалом українці могли, знову ж таки, розуміти, що під прицілом у ворога, які плани може він підступні приготувати?
Ну, вони продовжать бити по інфраструктурі, яка пов'язана з металургією, з шахтами. Почала тріщати свічка.
Угу. Що це означає?
По... Ну, це означає, що є загроза справді для промисловості української дуже серйозна. І, в принципі, ворог буде намагатись бити по дуже важливих для нас опціях, цілях.
А, і останнє, скажіть, про що карти хочуть попередити українців саме на цьому тижні, яке послання вони підготували для наших глядачів і хочуть передати, власне, зараз?
Дивіться, я по картах бачу певний меседж утриматись від залізнодорожніх поїздок на цьому тижні, бо буде удари по залізній дорозі саме по пасажирських потягах.
Тобто утриматися від залізничного сполучення і шляху.
Так, так.
Дякую вам за передбачення і попередження.
Навзаєм.
Дякую, що повідомляєте пророцтво на майбутнє. І до зустрічі з вами вже в наступних випусках.
До зустрічі.